Вітання всім, хто цього холодного осіннього дня заглянув у моє село на Полтавщині. Вітання від мене та жителів мого подвір'я. Хоча тут не всіх видно, а когось взагалі тільки чути. Отож, останній день вересня, о четвертій п'ятдесят такий сильний дощ почався, та, мабуть, і добру годину йшов. А вже зранку було хмарно, пізніше виглянуло сонце, і вдень уже навіть плюс чотирнадцять було. Тому я прийняла рішення таке йти на город і трохи попрацювати. Тому що морква і буряк самі себе не викопають. Моркви у мене зовсім мало лишилося, сіяла всього чотири рядки, було два сорти. Канада еф один та Болівар еф один. Але вже майже всю ми її використали, коли робили заготовки на зиму, то аджику, то там якісь салати. Тому тут уже майже нічого не лишилось копати. А ще ж тут і, як у доброї господині, по всьому, і по моркві, і по буряках самосійні помідорчики були, оті чері. Щороку ж багато саджаю, але і ці, що самосійні, лишаю, думаю, та нехай, а якщо мало буде. А воно, як завжди, повно. Тільки сама собі роботи додаю. Буряки столові сіяла два сорти, чотири рядочки було сорт Бордо двісті тридцять сім, а більша частина сорт Детройт. І оце ось чотири штучки було, мабуть, десь насіння попалося. У минулому році оце такий сорт у мене був, таке темне, гарне листя, але не знаю його назви. Багато бурячків було без гички, вона посохла ще влітку, точніше погоріла, тому ото так багато я відкидала у відходи, які будуть на корм живності. Хоч і сонце світить, але небо таке дуже хмарне якесь, непривітне, вітер сильний, холодно. Це у мене ще не прибрані тут частина чорнобривців. Латка лілій стоїть, які потрібно зрізувати. Отож моркву та буряк я перенесла. Ті відходи, що на корм живності, теж усе перенесла. А це ж іще, ось покажу, тут у мене керія розквітла, ця, що називають пасхальна троянда.
І ось хризантеми. Керію подарувала теж мені моя підписниця в цьому році, була посилка, я показувала, горіхи вже падають. Вона прийшла мені із квітами, той кущик, а це вже друге цвітіння. Я йду з ящичком, ось уже починають на деревах листя змінювати колір, такі гарні, жовті, помаранчеві кольори, на грушках, на абрикосі. Іду. Стежка насінням із чорнобривців вся засипана. Ось подекуди ще красолька. Ось іду, у мене тут молоденька яблунька. Цього року дала перший урожай. Ось тут на ній дев'ять яблук. Хочу сказати, що я, звісно, рада перший урожай, але я збентежена і, ну, не розумію, можливо, хтось підкаже. У двадцять другому році, в жовтні, син привозив саджанці. Була груша парижанка, в цьому році на ній була одна грушка, але я не знаю, так я її не спробувала. Оце ось слива чачакська рання, он яблуня білий налив, і ще повинна бути яблуня сніговий кальвіль. Але, ну, дивлюся на ці яблука і не можу зрозуміти, ці, ну, чомусь мені не схожі. І ще у двадцять першому році замовляв посилку саджанець яблуні Флоріна, я її садила, і в двадцятому році привозив два саджанці, один сорт Семеренка, а інший десь, можливо, й записала, але назву сорту забула. Можливо, я коли садила, то якось забула, деякий сорт посадила, але цей, ну, ось дивіться, які яблука, не знаю, підкажіть, що це за сорт. Попрацювала, вийшла, ось гаряченький борщ, поїм, чаю вип'ю і задоволена, що зробила таку роботу, тому що жовтень почався холодом, дощами. першого жовтня уже увімкнула газовий котел. Тепла всім, мирного неба над головою і рідної землі під ногами. Дякую всім, хто не тільки дивиться мої відео, а ще й підтримує підпискою. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.